Загадка Блакитного потяга. Розділ двадцять перший. На тенісному матчі. Минуло декілька днів. Якось уранці, повернувшись із самітної прогулянки, міс Грей побачила Ленокс, яка в очікуванні посміхалась їй. «Кетрін, тобі надзвонював твій кавалер. І кого це ти так називаєш?» «Новенького, секретаря Руфуса Ван Олдіна. Ти, схоже, справила там неабияке враження і стаєш серйозною серцеїдкою, подруго. Спершу Дерек Кеттерінг, а тепер цей молодик, Найтон. Іронія долі в тому, що я досить добре його пам'ятаю. Він лікувався в шпиталі, який мати влаштувала тут під час війни. Я тоді була всього лише восьмилітньою дівчинкою. Він отримав серйозне поранення? Кулю в ногу, якщо я не плутаю. Доволі таки підступна штука. Гадаю, лікарі трохи напартачили, бо запевняли, що жодної кульгавості не залишиться. Але коли він уже виписувався звідси, то все ж дуже сильно шкандибав. Із вілли вийшла леді Темплін і приєдналася до них. «Ти розповідаєш Кетрін про майора Найтона?» – запитала вона. «До чого славний хлопчина? Я просто не одразу згадала його. Їх же тоді було стільки, але тепер усе так і зринає в пам'яті. Раніше майор був не того польоту птахом, щоб його пам'ятати, сказала дочка. Але зараз він секретар американського мільйонера, і це докорінно змінює справу. Люба, видобула мати з м'яким докором у голосі. А з якого приводу він дзвонив, поцікавилась Кетрін. Питав, чи не хочеш ти сьогодні вдень поїхати на теніс, бо якщо так, він заїде по тебе автівкою. Ми з матір'ю радо прийняли запрошення від твого імені, бо доки ти фліртуватимеш із мільйонеровим секретарем, мені може випасти шанс із самим мільйонером. Гадаю, йому близько шістдесяти, тож він якраз і шукає славне, миле, юне створіння, як я. І мені б хотілося познайомитись з містером Ван Олдіном, серйозно сказала леді Темплін. Про нього стільки розмов, ці ділки ковбої з дикого заходу. Її голос затнувся. Так інтригують, промурмотіла вона. Майор Найтон усіляко підкреслював, що запрошення виходить від його шефа, промовила Ленокс. І то повторив це стільки разів, що я запідозрила протилежне. Ви з ним, Кетрін, станете дуже гарною парою. Благословляю вас, діти мої. Міс Грей розсміялася і пішла нагору перевдягнутися. Кавалер прибув невдовзі після ланчу і мужньо стерпів вияви впізнання з боку леді Темплін. А вже коли вони разом їхали в напрямку Кан, зауважив до Кетрін.
Леді Темплін на диво мало змінилася. Ви про манери чи про зовнішність? І те, і те. Гадаю, їй добре за сорок, але вона й досі дуже приваблива жінка. Це так, погодилась Кетрін. Я дуже радий, що у вас вийшло завітати сьогодні, повів далі майор. Там буде і месьє Пуаро. Цей чоловічок такий незвичайний, ви добре його знаєте, міс Грей. Та похитала головою. Ми познайомились з ним у потягу дорогою сюди. Я читала детективний роман і сказала щось із приводу того, наче в реальному житті так не буває. Я, звісно, і гадки не мала, хто переді мною. Він дуже непересічна людина, протягнув Найтон, що й доводять його вкрай непересічні здобутки. Якась ледь не геніальність дозволяє йому докопатися до самої суті подій. Але аж до кінця слідства ніхто і не здогадується, що він насправді собі думає. Я пам'ятаю, гостював у одному будинку в Йоркширі, коли зникли коштовності леді Кленревон. Спершу все скидалося на звичайну крадіжку, однак зрештою місцева поліція зайшла в глухий кут. Я домагався виклику Еркюля Пуаро, пояснював, що лише він і може допомогти, але ті занадто вірили в Скотленд-Ярд. І чим усе скінчилося? Зацікавлено спитала Кетрін. Украденого так і не знайшли, сухо мовив той. Ви справді настільки вірите в нього? Ще й як, граф Делярош досить спритний суб'єкт, який викараскався не з однієї халепи. Але, гадаю, в особі Еркюля Пуаро він нарешті знайшов гідного супротивника. Граф Делярош, задумливо сказала Кетрін, ви дійсно думаєте, що саме він це зробив? Звісно, Найтон спантеличено глянув на неї. А ви хіба ні? О, так, поспішливо промовила вона. Ну, тобто, я маю на увазі, якщо не сталося звичайної крадіжки в потягу. А вже ж, може бути й так, погодився її співрозмовник. Але мені здається, що граф Делярош напрочуд добре підходить на роль підозрюваного. Та все ж у нього є алібі. О, алібі, засміявся майор, і його обличчя розпливлося у привабливій хлоп'ячій усмішці. Ви зізналися, що читаєте детективи, міс Грей. Тож кому, як не вам, знати, що кожен, хто має залізне алібі, завжди викликає найбільшу підозру.
Ви думаєте, що і у справжньому житті так само? Спитала Кетрін, і собі усміхнувшись. А чому б і ні? Художня вигадка ґрунтується на фактах. От тільки вона цікавіша за них, зауважила жінка. Можливо, хай там як, але на місці злочинця я був би зовсім не радий, що по моєму сліду іде сам Еркюль Пуаро. Як певно, і я, засміялася Кетрін. По приїзді їх зустрів Пуаро. Оскільки день видався теплий, він убрався в білий парусиновий костюм із білою ж камелією в петлиці. «Bonjour, мадемуазель», – привітався він. «Я маю дуже англійський вигляд, правда?» «Просто чудовий», – тактовно відповіла Кетрін. «Що, кепкуєте з мене?» – добродушно проказав детектив. «Але нічого, папа Пуаро завжди сміється останній». «А де містер Ван Олдін?» – запитав Найтон. «Приєднається до нас, коли ми займемо свої місця. Правду кажучи, друже мій, він не надто задоволений мною. Ох, ці американці! Спокій і відпочинок не для них. Йому хотілося би, щоб я особисто гнався за злочинцями по всіх завулках Ніцци. Я і сам подумав би, що це непоганий план, зауважив майор. Ви помиляєтеся, відказав Пуаро. У таких справах потрібна хитрість, не енергія, а на тенісному матчі зустрінеш будь-кого. От що важливо, а ось і містер Кеттерінг. Зненацька Дерек підійшов до них. Він здавався сердитим і роздратованим, неначе щось вивело його з рівноваги. Найтон і Кеттерінг холодно привіталися один з одним, і лише Пуаро, схоже, не помічав жодного напруження і мило забалакував з кожним, сиплючи невеличкими компліментами, у похвальній спробі додати атмосфері невимушеності. Ви, месьє Кеттерінгу, на диво добре розмовляєте французькою, зауважив він. Настільки добре, що змогли б, якби забажали, зійти за француза. Серед англійців таке вкрай нечасто зустрінеш. Хотіла б і я похвалитися тим же, кинула Кетрін, але чудово розумію, що моя французька до болю британського штибу. Щойно вони прийшли на свої місця, як Найтон майже одразу помітив боса, що махав йому з іншого кінця корту, і відлучився поговорити з ним. Я схвально ставлюся до цього молодика, сказав Пуаро, пославши вслід секретареві променисту усмішку. А ви, мадмазель? Мені він дуже подобається. А як щодо вас, мсьє Кеттерінгу? Із Дерекових вуст ледь не зірвалася якась зухвала відповідь, але він стримався, неначе щось у світляних очах маленького бельгійця раптом змусило його насторожитися. І натомість проказав, ретельно добираючи слова: «Найтон дуже славний хлопець.
На якусь мить Кетрін здалося, ніби детектив розочарований. «Він ваш великий шанувальник, месьє Пуаро», – мовила вона і переповіла дещо зі сказаного майором. Жінку забавило, як чоловічок запишався, наче павич, випнув груди і прибрав виразу вдаваної скромності, що нікого не міг обдурити. «Ви нагадали мені про дещо, мадмазель», – раптом промовив він. «Є в мене до вас невеличка справа, про яку я хотів би поговорити. Коли ви сиділи в купе, розмовляючи з тією бідолашною леді, то, напевно, зронили свій портсигар». Кетрін щиро здивувалася. «Не думаю», – сказала вона. А Пуаро витяг із кишені портсигар із м'якої синьої шкіри з золотою літерою «К» на кришці. «Ні, це не мій», – запевнила міс Грей. «О, тисяча вибачень. Значить, він, поза сумнівом, належав самій мадам. К – це, безперечно, Кеттерінг. Ми були не впевнені, бо в її сумочці знайшовся інший, і нам здалося мало ймовірним, щоб у неї їх було два». Він раптом повернувся до Дерека. «А ви, напевно, не знаєте, належав цей портсигар вашій дружині чи ні?» Той, здавалося, вмить сполошився і, трішки затинаючись, відповів. «Я, я не знаю. Гадаю, що так. А він часом не ваш?» «Звісно, ні. Якби він був мій, то навряд чи опинився б у моєї дружини». Пуаро прибрав наївнішого, ніж будь-коли, геть дитячого вигляду. «Я подумав, що ви могли зронити його, коли заходили в купе до дружини», – простодушно пояснив він. «Я ніколи туди не заходив і вже з дюжину разів повторив це поліції». «Тисяча вибачень», – мовив Пуаро якнайщирішим тоном. «Це ось мадмазель казала, наче бачила, як ви туди заходили». І збентежно змовк на півслові. Кетрін глянула на Дерека. Його обличчя начебто зблідніло, але, можливо, їй так тільки здалося, бо його сміх, що залунав, зазвучав цілком природно. «Ви помилилися, міс Грей», – безжурно кинув він. Висновуючи зі слів поліцейських, моє купе, скидається на те, розміщувалося всього через одне чи два від займаного Рут. Хоча на той час я цього і не підозрював. Тож ви, певно, бачили, як я заходив у власне. І, забачивши, що підходять Ван Олдін і Найтон, швидко підвівся і заявив: «А тепер я вас покину, бо не терпів би тестя ні за які гроші». Мільйонер дуже люб'язно привітався з Кетрін, але, вочевидь, був у кепському настрої. «Бачу, ви любите тенісні матчі, месьє Пуаро», – буркнув він. «Так, це одне із задоволень, які я собі дозволяю», – безтурботно відказав детектив.
Ваше щастя, що ви живете у Франції, відрізав Ван Олдін. У нас у Штатах люди зроблені з міцнішого тіста. Там зробив діло, отоді і гуляй сміло. Але Пуаро не образився, він тільки лагідно і довірливо всміхнувся до розлюченого мільйонера. Благаю вас, не гнівайтесь. У кожного свої методи. Мені завжди здавалася заманливою та чудова думка, що справи і задоволення можна поєднувати. Кинувши погляд на Кетрін і Найтона, він помітив, що ті з головою занурилися в розмову і зайняті лише одне одним. Я тут не лише заради задоволення, месьє Ван Олдіне. Бачите он того високого чоловіка прямо напроти нас, зі смаглявим обличчям та патріаршою бородою. Ну і що з того? Це месьє Попопулус, пояснив Пуаро. Якийсь грек, еге ж? Ви маєте рацію, грек, торгівець антикваріатом зі світовою репутацією. Він тримає невеличку крамницю в Парижі, а поліція підозрює в набагато більшому. В чому? У скупівлі краденого, а надто коштовностей. Йому відомо все про переогранення і переоправлення дорогоцінних каменів. Він веде справи з найвисокопоставленішими людьми Європи, а ще лигається з покидьками із самого дна злочинного світу. Ван Олдін дивився на Пуаро, і в ньому раптом прокинулося зацікавлення. «Ну», – зажадав продовження він, і в його голосі зачулася якась нова нотка. «От я і питаю себе», – мовив детектив. Я, Еркюль Пуаро, і він драматичним жестом стукнув себе в груди. Навіщо б це месьє Попопулусу раптом прибути до Ніцци? Це справило на американця неабияке враження. Той бо на мить засумнівався в Пуаро і запідозрив, що цей чоловічок усього лише профнепридатний позер. Але тепер умить повернувся до попередньої думки і глянув маленькому детективу просто у вічі. Мушу вибачитися перед вами, месьє Пуаро. Але той екстравагантним жестом відмахнувся від перепрошувань. От іще, вигукнув він, усе це не має жодного значення. А тепер слухайте, месьє Ван Олдіне, у мене є для вас новини. Мільйонер гостро глянув на нього. Його інтерес сягнув апогею. Пуаро кивнув. Саме так. Вам буде цікаво, як ви, месьє Ван Олдіне, знаєте, за графом де ла Рошем стежать від самого його допиту слідчим суддею. А наступного дня, доки його не було вдома, поліція провела обшук на віллі Маріна. Ну, поквапив співрозмовника американець, вони щось знайшли? Б'юся об заклад, що нічого. Той склав йому ледь помітний уклін.
Ваша проникливість не підвела вас, мсьє Ван Олдіне, нічого викривального не виявили, а втім, цього годі було і сподіватися. Граф де Лярош, як мовиться у вашому виразному вислові, не вчора народився. Він меткий джентльмен із неабияким досвідом. Що ж, продовжуйте, буркнув мільйонер. Може, звісна річ, бути і так, що граф нічого викривального не приховує, але нам не слід нехтувати і протилежною вірогідністю. Ну а коли йому все ж є що приховувати, то де ж воно зберігається? В будинку нічого немає. Поліція шукала як слід. Носити це з собою не вихід, адже він розуміє, його щохвилини можуть арештувати. Що ж залишається? Автомобіль, як я вже говорив, за ним стежили. Сиділи на хвості і у день обшуку, коли він, сам сівши за кермо, поїхав спершу в Монте-Карло, а звідти вирушив по Ментонській дорозі. Його автомобіль дуже потужний, і це дало йому змогу відірватися від переслідувачів. Приблизно на чверть години вони зовсім загубили його. І ви гадаєте, що протягом цього часу він заховав це десь при дорозі? Зі жвавим інтересом запитав Ван Олдін. Ні, не при дорозі. А тепер послухайте, я вніс мсьє Карежу невеличку пропозицію. Він милостиво і люб'язно її прийняв, подбавши про те, щоб у кожному поштовому відділенні по сусідству перебувала людина, яка знає графа в обличчя. Оскільки, розумієте, месьє, найкращий спосіб щось заховати – це відіслати його поштою. І, знову поквапив його мільйонер, чиє обличчя так і світилося цікавістю і нетерпінням. І вуаля! Пуаро театральним жестом дістав із кишені пакуночок, вільно загорнутий у коричневий папір. Шпагат із нього вже зрізали. Продовж тієї чверті години наш славний джентльмен відправив поштою ось що. А на яку адресу? Різко запитав співрозмовник. Детектив кивнув. Вона могла б нам дещо сказати, але, на жаль, не в цьому випадку. Бандероль була адресована в одну з таких паризьких крамничок, які торгують пресою і зберігають до запитання листи і посилки, якщо виплатити їм невеличкі комісії. Так, але що там всередині? Нетерпляче запитав Ван Олдін. Пуаро зняв коричневу паперову обгортку, з-під якої проглянула картонна коробочка.
Він озирнувся довкола. Тепер вдалий момент, сказав. Очі всіх присутніх зосереджені на тенісі. Погляньте, месьє. І детектив на частку секунди підняв кришку коробочки. У мільйонера вирвався вигук крайнього здивування. Його обличчя зробилося білим, мов крейда. «Боже мій!» – охнув Ван Олдін. «Ті самі рубіни!» Якусь хвилинку він сидів, неначе громом уражений. Пуаро знову сховав коробочку до кишені і безтурботно посміхнувся. А відтак мільйонер раптом, здавалося, вийшов із трансу і, нахилившись до Пуаро, так міцно потис йому руку, що чоловічок аж зморщився від болі. «Це геніально», – сказав він. «Геніально! Ви варті своєї репутації, месьє Пуаро. Ви варті, я кажу це раз і назавжди». «Е, пусте», – скромно промовив той. «Впорядкованість, метод, вміння передбачити випадковість, та на тому і все. Тож тепер, гадаю, графа Деляроша заарештували?» – енергійно повів далі Ван Олдін. «Ні», – відказав детектив. На обличчі американця проступив вираз крайнього подиву. «Але чому? Чого ж вам бракує? У нього й досі неспростовне алібі. Але ж це абсурд». «Так», – погодився Пуаро, – «я радше й сам тієї ж думки, але, на жаль, ми повинні довести цю абсурдність. А він тим часом вислизне у вас крізь пальці». Бельгієць украй рішуче похитав головою. «Ні», – заперечив той, – «цього він не зробить. Бо єдина річ, якою граф не може пожертвувати, це його суспільне становище. Йому за всяку ціну слід залишатися на місці і терпіти, нічим не виказуючи сум'яття». Проте Ван Олдіна така відповідь не вдовольнила. «Але я не розумію». Пуаро здійняв руку. «Одну хвилинку, месьє, у мене є ідейка. Багато хто кепкував з ідейок Еркюля Пуаро, і всі вони помилилися». «Що ж, – сказав американець, – не тягніть уже, яка така ідейка?» Детектив зробив коротеньку паузу, а потім сказав: «Я зайду до вас у готель завтра вранці об одинадцятій, а доти не кажіть нічого і нікому».